Хай, з вами termri0t, і сьогодні ми будемо грати Unnamed Shooter!
Уа! Іди звідси.
І як ви поняли, я сьогодні трохи не один, а з Ай...
Це моє. Це, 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 моє, це мій гриб.
ivon один вісім один чотири. І він мене зараз.
Ти не бачиш, я його їм. Це мій гриб.
Да ти гриб...
Ти що, не бачиш, я його їм.
Да ти грибник, можеш помовчать, да я дещо скажу, йомаю.
Спасибо. Да, я грибник. Ай! Ай! Лапа.
Ай-яй-яй.
Ё-моё, ё-моё. Що ти? Де?
Самокіл.
Ой. Ти, с- ти утилізувався просто. Само, самоутилізація.
Ага, так ось, коротше. Зараз, коротше, вс-
Померти быстро безболезненно.
Зараз все скажу, тому що цей ivon один вісім один чотири не дав мені нічого сказати, тому що він грибник.
<laughs> Ні, це я.
Так ось, я сьогодні не один, а з ivon один вісім один чотири, і ми будемо грати Unnamed Shooter.
Привіт.
Ох, йохала. Паровозик.
Стой! Я тут грибник, а не ти. Грибняра.
Да ти зіставив своїм грибником.
Ні, ну а що, ну правда же ж.
Ти не грибник, знаєш, хто ти.
Ні, я знаю, що я сижу в хаті. І це головне. Ей, я так не граю, я обідався, я обідався. Bye-bye! Самоутилізація!
Ага, але мені kill теж зарахував. А ні, а чому мені kill не зарахували? То ж написано, що я тебе вбив.
Я не знаю, що вони там зробили, щоб показувалось, але одночасно не зробили, щоб показувалось. Що? Я не дуже радий з тобою сотрудничать і хочу собі обпалити око.
Да що я вже на ти. Да що я ж мав?
А?
Да що я ж мав?
Ти нічого не мав. Ти мав.
Ось в мене навіть написано: Streak один kills нуль.
Я не знаю. Це вже, ді- це вже не моє діло. А хто там сидить, маленький, миленький, сладенький?
Що ти?
Що, чаромот пробив?
Да.
А я так достав.
А дубл дир бум билдир андикіндир.
Ти до мене тепер ніяк не достанеш.
Впевнений? Ти в цьому впевнений?
Впевнений. На всі сто. На всі сто впевнений, що я- ти до мене ніяк не достанеш.
Точно?
Точно. Точно. Ау, йо-моє. Ти мене налякав, як ти мене вже шотний? А, у мене було сімдесят п'ять хп. У мене було йду тупитися.
А я з шотгана був.
А,
Знаєш, знаєш, що це було?
Зараз я тобі. Зараз я тобі куди засуну? Куди? Е, зві- Звідки одна річ виходить?
Опа.
Опа. Опа! Опа! А ти сам уже не втічеш. Ти що, знаєш, ти це зробив вообще?
По приколу.
Знаєш? Ну, у мене одне тут віконечко є відкрите. Надіюсь, недовго. Яка? Да, я боюсь тебе, гавню.
Ти розумієш, що ще раз ти.
Ладно, покида.
Що, що ти зараз не договорив і, до... і ж це добре, а якби договорив би, то мені б зараз прийшлося б запись вирубати.
Окей. Але чого?
Може, тому що я не хочу, щоб в мене відео звучали ті слова, що ти говориш?
Ні, може і пожорстче.
Да. Іди сюди.
Мені страшно, я не хочу до себе йти, у мене ноги трясуться. Ну і в реальному житті теж. Привіт, сосед! Кстати, знаєш, в чому прикол вогнемета? Тим далі, тим менше дамага. А знаєш що? Бо я так поняв, типу, там багато, як в дробовика, е, от багато різних частинок, і за цього, і за коли ти швидко, ну, точніше, близько до цілі, вони встигають попасти, типу, ну, як це с- сказати, що я, як мені вилізти тепер? Мама! Куда? <laughs> Нечесно! Дай! Отдай свою хілку! Отдай свою душу, демон! Любіть шпателів! Бідні шпателі. Я в хаті.
Ти впевнений в цьому?
Я впевнений, що я в хаті, але я не впевнений, що я в безпеці. Що я в безпеці.
Да ти...
На. Інстакіл.
Знаєш що?
Що? Зараз забереш ті пушечки.
Е-е.
Да.
Лови гранату!
Не попав.
Лови гранату! Лови гранату!
Не розчитав трошки.
Ти знаєш що?
Що? Забереш ті пушечки?
Амбл булдир дир бум билдир алди кенде ламбалир анде кенде гілим беде гели ба.
Так, не читав свої сленки.
У мене фул хпшка.
Ща трохи часу збільшимо. Да.
Ой.
Так як це було трохи нечесно, бо я час збільшував, я себе хілю. Да ти.
Я снайпер. <laughs>
Ще раз ти це зробиш, я собі манекена буду спавнити.
Ні, ну а що, якщо я снайпер?
То може я дещо в менюшці робив і, і ти і, і не встиг, може, може навіть godmode врубити.
Е, що робимо? Куда ми йдемо? Уважаемый. Куда мы идем, уважаемый? Куда мы идем, уважаемый? <laughs> Уважаемый, куда мы идем?
Да ти можеш по-українською?
Ні, ну я з тобою погратись хотів. Давай, це відео і тебе мучити. Ти де?
А дай підказку, де ти?
Там, де ти того разу був. Не докинув. Джон Сіна! Ту-ту-ту-ту!
Джон Пердіна.
Куди йде я? А що ти стріляєш по мені? Я мирна туша.
Угу.
Правдиве це тільки те, що е, слово туша.
Та, ти що татушка.
Що це так смішно? <coughs> Хаду-би-буль-баль-буль-буль-буль. Що, йде? Так. Да. Треба годи тренувань.
Та ти знаєш що?
<laughs> Що?
Знаєш що, мій любий друже?
Що? Я не любий. Любимий. Що, чаромод, який ти зараз робиш? Думаю, ти це виріжеш.
Як- Що виріжу?
Я знаю, як це робити. Те, що ти здихаєш зараз від мене. Ну, якби сили трошки не равні, а у нас проти двох. Все одно ти е,
По-перше, не рівні, а по-друге, зараз все виправим.
не вгадай, ти зараз в мене клянеш.
Може. Може.
Не вгадай, своїми адмінськими способками.
Не виключено.
Це вже трохи нечесно робити.
Так.
М, В принципі, я знаю, як це робити. Це годи тренувань. Ано, я з першого ж разу вискочив.
<coughs> Зразу говорю, можна, треба стояти, щоб так високо пригнути. І треба в таймінг.
От.
Ну, це не в тому випадку.
Знаєш що?
Блін. Що? Блін. На сковороді.
Ой.
Е, ну чесно.
На що я жмав?
А?
Я на щось нажмав.
Нажмав, може нажав.
Нажмав.
<laughs> Зажав. Жадіна. Да давай на дуельку.
О, дуельки.
Реально, давай на дуель. Я те все одно там виносити буду, але там нема такого. Що
У нас одна пушка і то, і то одна й та сама.
ну, туди це чесно, і ніхто це нікого не, це, не уб'є.
А не так, що я буду на когось глока, а ти зі снайперки.
Ну, окей. Ну і то зараз снайперки не граю особо, я не, не особо граю.
Да.
То і в неймет особо не граю.
М.
На снайперку в Рівол зараз збираю. Ай! Ти мене як грохнув в польоті?
Да.
На. А вантапчик. Поки ти спамиш. Ей, кого? Ей, як?
А от побачиш, а от подивишся відео і поймеш.
Отак. Один-один. Буквально ми одного в ногу йдемо. Ну, я трошки, конечно, красивый, елегантний мужчина.
Ага.
А ти ні. Я сам, я пам'ятаю, я, я, мені друг, яким я в рукою онлайн познайомився, він мені дав п'ятдесят монет, а я, а я не міг нормально фармити, я чуть ли не обанкротився, так сказати. Я йому написав, щоб він мені трохи поміг, і я написав в дужках, бо я бомжара.
<laughs> Clover Prime Activated.
Ну, реально, я міг би просто не змогти фармити, ну реально. Типу, я був би як той самий.
Ну, мені все рівно, якщо чесно. Мені, якщо чесно, трохи все рівно.
Я міг бути як той самий бомж Валера під, під, під цим, під хатою.
Да мені трохи все рівно, бомж ти не бомж, я і так знаю, що ти бомж.
А в якому смислі?
В прямому і переносному.
Я знаю. Приветик! Е, як? Стоп!
Clover Prime Activated.
Ну, граю.
Да.
Ні. Що? Що, що? Що ти мені зараз кажеш?
Геноцид Clover Prime Activated.
Що? Ти це Undertale вже забра- забрав. Хоча мій навіть е, найулюбленіший ютубер. Ну, хоча не сказав би, що це мій найулюбленіший ютубер.
Да!
Але я робив обзор по Undertale. Ну, не знаю навіть.
Понятно, Clover Prime Activated не працює.
Це і з самого початку було понятно.
Да.
А імбро, а Та я тебе вантапчиком рухнув. <laughs> Я один раз клікнув. Я не спамлю, як ти, я клікаю просто.
А якщо я буду клікати і не спамить, то в мене нічого не вийде.
Це ж якось навіть трохи смішно робиться вже.
Да. Мені важко, знаєш чого? Бо я нормально не можу навестись, коли я стрибаю, а ти стрибаєш, і тобі все рівно важко навестись.
Чого? Ні, мені не важко.
А мені важко.
Щоб ти понімав, я, я в польоті, типу, в ці грохну.
От ти говориш, тобі не важко, я не ти. Я не ти, що.
Ну, треба тренувати якби.
Ось, ти, от ти просто рухаєшся, і мені із-за цього важко по тобі попасти. Якщо я теж буду рухатися, то мені буде в рази важче попасти.
То не стій, кабачок хоча б стрільнув, рухайся. Ну, а, о, ну кабачок трошки не, не прикольне зрівняння.
На.
Блін, майже. <laughs> Смішно, ти разом. Впав. Чок. Е, ти кабачок з П В З, який на зомбі пригнув. І ти пригнув не, не на зомбі, а в пустоту. М.
Да.
Хедшот. Я тобі хедшот дав.
Да тут, якщо чесно, немає різниці. Хедшот, не хедшот, ти і так ваншотниш.
Я по факту в голову дав.
Да.
Кіл. Ой, боже, я, с- я, я згадую себе, коли я снайперки граю. Е, буває, мене так залітає. Я вже ткнися, пожалуйста. Мені скучно стояти, стріляти по тобі.
Ну все, ти дістав.
Що ти зараз чермот активейти зробиш чи що? Ну окей, easy. Тебе зараз ще easy грохну.
Впевнений.
Впевнений. На всі сто. Що ти впадеш.
Ну, в принципі, в мене є мінка, я можу попробувати на вишку залізти. Ой, як я впав, йо-моє! А що твої відео мене від мультиків трошки е, одручують навіть.
Да, я па.
Ай! Чому мені здається, як будто мене в твоїх відео люблять більше, ніж самого тебе? Бо я красивий.
Та як?
<laughs> Отак от. Перекид. Майже.
Зараз буде ультра прайм. А.
Статус. Ти не ту міну поставив. Я правильно понимаю?
Ту, але в мене Х П було замало.
Hello. Ау.
Hello.
My name is... He, uh, my name is... Uh, не знаю. <laughs> Ау! <laughs> Це просто смішно. Я йду, йду і впав. Я йду, йду, і бачу, як ти впав. Ти знущаєшся з мене, вже скучно. Просто тебе кіляти. Куда ми? Намилюємося. Ей, не чесно. Окей, я на землі побуду. <laughs> Да?
Ні, я вижив.
Да?
Ні, я вижив.
Да, я бачу, як ти вижив. Deactivated міна. Де? Ой, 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 ой,
Да я. Я би тебе кільнув би, якби я в, в менюшку не зайшов.
ау! Налево растая. Ну давай да, пограємо з тих е, з райвелів, чи як вони там називаються. Ота штука, яка, на якій я, п- за тільки якій я пригаю жорстко. Рівно в цій. Точно в ціль. Не докинув йому.
Ти себе загнав буквально в два. е, Та ти здохнеш зараз. Та ти, та ти гониш. Обезврежено. Defuse. Bomb has been planted. Bomb has been defused.
Да. Коротше.
Ё-моё.
Зараз буде вже, знаєш що.
А візьми, пожалуйста, той райфл. На ту штуку, завдяки я пригав.
Ну-ну-ну.
Мгм. Я думаю, це буде довго. Я думаю, це буде дуже довго. То він кидешиться довго, візьми щось інше. Наприклад, райфл чи що там інше. Я тобі вже по повній натякаю про це. Райфл, ну ти задрав. Ну це ще довше. Давай, підійди там, підійди там, підійди.
Ножик тільки щоб міни активувати.
Окей. Це нереально грати. Ще з мене.
М-м.
Ні, ну розумієш, що ти мою точку скіла, звісно, хочеш прокачати. Але ж не таким способом, що я буду в Майнкрафті як топір сервера грати. Дуже прикольно. Дуже дякую.
А я.
Вона так далеко достає, скажіть мені. Класна стінка.
Капець, тут три хілки.
Дорогие друзья.
Можеш, будь ласка, говорити по-українськи, та чого я як
А смок. Ммм, чесно. Ага, якась інша мапа, там зброя інша, окей, бо це реально дуже довго.
Да мені нахер.
А чого?
Та чого?
Не матюкайся. Не треба підпригувати, коли ти це робиш. О, і треба трошки іншою стороною зробити. Показать? А може навіть і розказати. Опа! З цієї сторони треба.
Треба підпри... Треба підпригувати, хоч коли я не підпригую, мене навіть вище виходить стрибати.
Ти просто не таймінг.
І ти з тої сторони це робиш. Якби був би райфл, я ти, ти з любої частини карти міг би туди допригнути. Ну, опа. Але мені трошки страшно. Я не можу. О, ура! Я можу пригати дуже високо, високо. І час, вообще-то. Вообще-то час. Час. Трошки не так, не так, не так. Е, стоп. Я спокійно допригну. Що, западити сюди? Став, ставки на спорт.
Ти тупий.
<laughs> Да.
А чого ти в мене стріляєш?
А що таке не можна?
Ні, як би.
А чо?
Бо я так сказав.
Е, чо так? А чо ти сказав?
Ну, я взагалі думаю, можна на цьому кінчати. Два- двадцять чотири хвилини майже триває відео.
Да. А я піду фармить рукою онлайн, і буде скоро відео, як я п'ять тисяч годин фармив рукою онлайн, вампірів, довбаних кровососів.
Да сюди йди.
Да.
Ну не дасть він нормально відео закінчити.
Всім папа, Юра.
Да сюди йди, відео давай нормально закінчимо.
Всім папа, Юра Мацюк поганий.
Ти тупий чи ти тупий? Да сюди йди, давай нормально відео закінчимо.
Не. А ти наш туди заперся, міг би сказати, не ти міт, шміт.
Давай тепер нормально завершимо. Що мені треба ставити, щоб ти міг нормально? Що мені треба? Ти можеш не спавнить нічого, ну реально. Я зараз просто скажу ти зразу пока і тоді вже сам виключу.
Стоп. Сі, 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 сі. Сапе. А чого я не можу ставитися?
Бо я так сказав, давай тепер нормально відео закінчимо.
Стоп, міт, шміт, е, всім.
Да давай нормально відео закінчимо, а не без твоїх цих приколів.
Окей.
Да.
Все, закрито на разработки.
Коротше, всім пока, бо, бо цей ivon один вісім один чотири не хоче нормально відео завершити.
Я чуть не здох.
Да мені все рівно. Якщо не хочеш нормально відео закінчити, то пока.
Окей. Победа. Победа, я виграв Юру.
Будемо нормально відео закінчувати чи пока?
Я вибісив, я вибісив Юру, це победа!
Це не перемога. Єдине, що ти так можеш добитися, так це тим, що я тебе просто заблокую.
Не надо, дядя.
А тут давай нормально відео закінчимо. Я вже давно його мав закінчити, але зараз ми. Ми вже пів дві з половиною хвилини возимося із-за того, що ти ось зі своїми приколами. Сюди!
<laughs> Чого?
І ще одну ти стінку заспавниш, я просто скажу, що поки виключу відео і, і просто не буду приймати твої дзвінки.
Ой, грози пішли. Ой, грози пішли.
Бо ти бісиш уже. Я тебе прошу, як нормальну людину, нормально завершити відео, також що ти робиш?
Е, п- е, обернись, обернись.
Не спавнити стінки. А ще одну заспавниш, я реально це зроблю.
Я, я не знаю. Зараз, стоп, обернись, обернись.
Ні. Просто вставай тут і все. Та стань нормально. Коротше, вс- всім пока. З вами був termri0 і тупий Айван один вісім один чотири.
Ні, давай, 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 давай!
Ну реально, ти завжди можеш спортити любе відео.
Ні.
Да. У мене був хороший настрій, і ти його під кінець вирішив спортити.
Стоп, обернись, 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 обернись.
Ні.
Ні, а ти.
На. Коротше, всім пока, з вами був termri0 і тупий Айван один вісім один чотири.
Як ви можете зрозуміти по цьому відео, Айван мені, як це сказати, він мене трохи бісить, може, й вас теж. А знімаю я з ним тільки тому, що я не знаю, що мені самому знімати. То можете підкинути трохи ідей в коментарях. І ще, якщо хтось чекає четвер... чи... Ні, п'яту вже частину виживання ютубера з другом без донату, то її вже не буде, бо я Blockman Go закинув. За Бравл Stars не знаю, може, я ще повернусь там до Френка. Коротше, все побачимо. Жду ваших відповідей в коментарях.